Добрий вечір ще раз. Я вже в підвалі поприбирала, помила їм тарілки он. Ось, вже дала їсти тут. Марфа он пішла в той дальній вугол, вже поїла. Ці тут їдять. Бабушки Алівтіни прийшов чорний котик. Ці другій половині теж їдять. Котики ось, долматка. Ось ще тройка. Постелила їм другу дорожку. Ось наша Найда, яка на гаражі жила, вона вже не кошеня, а кошечка наша. Ось тут кошечка, ця, що ми стерилізували недавно, а похожа на неї, пішла на вулицю. Вон вже Найда грається хвостом <laughs> чорненької. Зараз піду в той дальній угол до кошечки і далі по кругу йти, бо там чекають кошечки. Цим добре в підвалі, цим вже дали їсти, вода є, сухий корм є, тепло. Можна гратися.